Yo, is let's do this. Colors, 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 colors.
Привіт всім, сьогодні Т п'ять, опять знімаємо турбіну на два і п'ять мотор е, A X D, тому буде цікаво. Е, така ситуація, коли там в когось трапляється, їдете десь на обгоні, турбіна передуває, нажимаєте педаль, а машина, ну, їде, потім раз і не їде. У мене є така проблемка, то треба знімати турбіну і прочищати. Ну, а як до неї добратися, давайте подивимося. Значить, знімаємо колесо. Це по- стандарт. Е, На домкрат. У кого є яма, взагалі хорошо, у мене нема. Це стали на домкрат. Знімаємо колесо. Е, що у нас ще? Знімаємо е, поддон, ну, кришку мотора, защиту мотора. Потім, потім зараз нам треба буде е, зняти шрус правий, оцей, і опору Д В С двигуна. Ось є два болта е, на, на цій, на, блін, на шрусі, на полуосі, на підвісному подшипнику, ось цих два болта. Їх зараз треба відкрутити, якщо ви бачите. Зараз ми їх відкрутимо і відвинемо е, в сторону полуосі, знімемо з, ко- з коробки.
Chrome dot eleven hundred, what I'm doing, getting money. Chrome dot eleven hundred, what I'm doing, getting money. Chrome dot eleven hundred, what I'm doing, getting money. Chrome dot eleven hundred, what I'm doing, getting money. Getting money. Getting money. Getting money. What I'm doing, getting money, getting money, getting money, getting money, getting money. What I'm doing, getting money.
Знімаємо зараз опору двигуна. Сам перший раз знімаю, перший раз реально. Не, не сам не, не зміг цього, ну, немає ключа в мене, щоб е, зняти отсюда салінблока диска і отодвинуть, із, щоб зняти цього. Ну, вона так ось уходить, я зараз думаю, що я зніму опору і доберуся до, до турбіни. Короче, все знімаємо. Тут болт. Ось цю фігню, короче. Ну, це опора двигуна. Оце і зараз нам треба зняти. Зараз я болти позриваю. Все, раз, тут один болт, другий, там з тої сторони і тут ще один в углу. І все, раз, два, три, чотири болта всього там. Ну, отсюда ваш понятно, ми відкрутили подшипник. Ось він. Ну, тепер так ось гуляє. Так, снимаем воздушного фильтра цей пластик весь. Буде заважати. В сторону. Раз. Потім фильтр поменять. Ладно, снимаем сейчас. Снимаем цю фигню. Скоби. Есть. Все. Так. Трохи, походу, буде мучитися, ну нічого. Хто не, не шарить, не беріться. Я сам, якщо чесно, перший раз роблю, так хер його знає, як воно видно. Так, це скоба. Ось вона. Есть одна. Друга.
Скобу. Раз. Два. Тягуємо. Це таке штука. Ось в сторону. Значить, так. Якби нам оцю штуку. Це все що трубку отсоединяємо. Тут у нас теж скоба є там. Так, ну там на пластиково я його зняв, не знаю, може мішатиме. Я її брав. Тут так плоскогубцями обычно можна раз зажать. Основне место поставим. Так, ну пока можно и сюда десь притулить. Тряпочкой затулим дырки в турбине. Одна. Нам надо буде тут чотири болта турбіни зверху. Шпандьори. Велика. О, те, що надо. Так. Удлинитель. Включим перший. Пробуємо. Пішов. Це зірвали. Друге зірвали. Так. Ну, сніми там, де їх видно на болти. Там чотири. Їх должно бути видно. Ну, коротше, там видно. На колекторі один, два, три, чотири по углам. Ви побачите. Зриваємо.
Есть. Есть. Третій то і зірвав. Тепер четвертий. Четвертий. Все.
Досі мучаю з опорою двигуна, ніяк не можу відкрутити її. Але нічого, піддасться. Тут я зверху почав вже опору відкручувати, бо знизу не, не, невозможно було це зробити. Молотком, удлінителем якимось там приспособив і на силу зірвав. До речі, головка на шістнадцять на опорі двигуна.
Це який четвертий не вилазить?
Не. Не хочу відкручуватися просто. Типу тут один тільки. Все. Так, сняли на силу цю опору, зараз я вилізу, покажу. Фу, зараза, так, конечно, важко багато було цей болт особливо викручувати. Тут їх раз, два, три, чотири, п'ять штук. Трохи помучився, ну нічого, зробили. Викрутили. Зараз ідіть сюди, зараз покажу. А, турбінку ж ми вже показували, як знімали, розкручували зверху. Зараз буде знизу, там три болта буду розкручувати. Тут це. Сняв з ось глушитель, сняв скобу з турбіни. О. Сейчас давайте розкрутимо отсюда зверху болти.
Включимо перший. Дивіться, у нас рубає. Так, я її вже зірвав. Так, викручу. Так. Перший. Есть. Другий. Так, народ, зараз покажу. Ось оцих три болта нижніх треба відкрутити від турбіни. Це сама турбіна. Звідти, он, он до звідти зняв глушак, віддвинув його в сторону. От. Значить, оцих три болтика знімаємо. Ну і отсюда знімаємо, де це воздух. Там, типа, ну поймете, там шланочка. Сейчас будем снимать, откручивать эти болтики. Винімаємо турбіну, открутив її, там не важко, витягуйте. Короче, полуось можна і не знімати, я вам так скажу. Я ось глушитель відводите в сторону, тут каталізатор, і сюди її акуратно там пробуєте раз-два, там туди-сюди і витягуєте. Вот, пожалуйста, наша турбінка вилазить. Опа. Що нам і надо було достати? Видно там яка гарь, всі діла. Гарище вообще жесть. Сейчас будемо її розбирати. Будемо ці болтики тут всі розкручувати. В общем, дивіться. Так що, народ, такі. Всім привіт. Сьогодні зараз я вам ще розкажу, як те саме ж знімати турбіну, бо ви подивились тільки що відео, ну там не дуже, так скажем, понятно видно. Не понравилось мені, як ми його не знімали. Ну, я вам ще ще постараюсь в подробностях розказати, що подкручувати і не, не дуже тяжко. Значить, дивіться. Поїхали. Ще раз. Значить, все, ну скидаємо же ж воздушний фільтр, щоб він нам не мішав. Ось оце віддільно цей пластик, що йде на. Як це? Гофра чи воно там. Коротше, скидайте з турбіни, там є скобка. Ось. Значить, скидаємо цю скобку. Оцю одну скобку, це з турбінки, ось вона якраз наша турбіна, її видно. Так. Скидаємо ось оцю.
Тут, по-моєму, да, все вона, скобочка. Скидаємо, освобождаємо турбіну, короче. Ем, ось зверху турбіна крепиться до випускного колектора. Два болти видно їх. Два чорних з одної сторони, і тут же ж і з другої. Тобто зверху чотири болти, які йдуть на турбіну. І ось ці двоє, їх видно також. О, як вони там, дванадцятиграннички, там ключики. О, потім що, з турбінки е, треба скинути ось цю скобку. Щось я поближче попробую підставити. Ось цю. Відкручуєте, скидаєте, це йде як на, на глушитель туди, на вже система. І в сторону її просто відводите. Потім нам треба буде скинути ось цю опору двигуна. Тобто їм не страшно, там знімаєте, нічого страшного, там нічого не, не, не станеться. Просто відкручуєте, але і сам, саме геморне, що відкрутити, то це оцю опору двигуна. Я з нею мучився, ну, довгенько. Там п'ять болтів ідуть. Значить, знімаєте ці всі патрубки, трубки з, філь... з повітряного фільтра, ось оцю. О. Значить, що далі? Ну, знімаємо колесо. Домкрат бажано такий хороший, щоб мати і, і страхувати машинку. Потім тут скидаємо, відкручуємо ось підвісний підшипник, його видно. Думаю, розбираєтесь. Скручуєте ось ці два болтика там на скільки, на тринадцять, на десять, не пам'ятаю. Відкручуєте його і все. І як у вас полуось чуть-чуть обвисне, і нормально. Її з коробки її знімати не треба. Просто м- достатньо, щоб вона обвисла. І знімаємо цю опору двигуна. Ось тут перший болтик. І там до двигуна кріпиться зверху, знизу і з іншої сторони також. Знімаєте її, потім до турбіни можна дістатися нормально. Воно видно зараз її вакуумний этот самий. І, і знизу під турбіною знаходяться три болти, там я відео вроді показав, должно бути видно. І їх відкручуєте, і все. І турбінка має собі акуратненько раз-два там і повернули і, і, ви, і вийняли. Не досить тяжко. О. І ще в мене був прикольчик, я ж її зняв, хотів почистити, але не, не советую лізти саме в турбіну, бо я так поліз, почистив і прийшлось мені купити бушну турбінку за триста п'ятдесят доларів, бо я свою, ту, що я зняв, я її поламав. О. Начав розбирати, зняв гарячу частину.
Відкрутив, все нормально, йшло, був нагар нормальний у мене. Я наче зібрався чистити, почав відкручувати геометрію, ця що змінна геометрія. І там я попав. Там є такі три болтика, вони там, видно, прикипають добре. І я по неопитності їх почав сразу викручувати і позривав. А їх треба простукувати туди-сюди, открутив, закрутив, открутив, закрутив. Ну, коротше, я попав на турбіну собі. Ну, щоб зняти її, не, не, не досить таки тяжко. Може, на цьому зекономите гроші, щоб її зняти. Просто знімете, відвезете. Ну, якщо ви розбираєтеся в турбіні, то можете і самі її покрутити. А так, щоб зняти її комусь спеціалістам відвести, то я думаю, можна позаморачуватися. О, в общем, думаю, вам це допоможе щось, моє відео. Все, всім щасливо, всім дякую. До нових зустрічей. Да, хлопці, ще хотів таку штуку сказати. Хто, може вже хто сталкувався з такою роботою по Т п'ять, що робив. Я ось недавно зробив собі, значить, ремонтик. Міняв свічки і заодно заглянули під, під кришку клапанів. Болячки в цих моторів в один і дев'ять і два і п'ять. Це износ, износ розпредвалов, износ е, гідрокомпенсаторів іде. Ну, це в районі, я поміняв, у мене було сто дев'яносто тисяч. Ну, я думаю, як би, як би оригінального, не знаю. На сто дев'яносто тисяч я поміняв розпредвал, гідрокомпенсатори, перевтулював посадочні місця на форсунках. Бо з часом, коли форсунки, вони там закріплені одним болтиком зажаті всього-навсього, мені хлопці показували, я дивився. От. І вони вигризають у себе посадочні місця. Коли вони, вона, коли форсунка вигризає в себе серйозне посадочне місце, солярка йде в масло, у вас піднімається два рівня масла і мотору гайка. Тож краще, якщо ви чуєте якісь посторонні звуки, якісь стуки, лучше поїхати і подивитися, перевірити, що там. Якщо у вас пі-, або дивитися за, за маслом. Якщо у вас буде два рівня масла, лучше глушіть, ставте десь і везіть її до спеціалістів, щоб вам робили. Мені вся робота обійшлася в шістсот євро. Це на Україні я робив. От. Розбирається вся морда, все знімається, я може фотку вставлю там в кінці відео. От. Це таке, таке діло. Перевтулюють же ж посадочні місця, втулюють, е, якийсь там матеріал нормальний, що вона потім довго ще може служити і, і їздити.
От, таку я роботу зробив. Всі прокладки поміняв е, на, на, на блоки, на, т- на цю між головкою і блоком мотора поміняли прокладку. Коротше, всі, що прокладки були, всі поміняли. Зараз машина шепче, як нова. Все, всім дякую, до нових зустрічей.
I go and make it for my mama. I made it.